І так, сьогодні в нас ще один бус додається. Один стоїть, другий заїхав швиденько замінити підшипник на колесі Ford Transit 2006 чи 2007, щось таке вроді. Точно не знаю, який рік. Значить, колесо сильно болтається і шумить. Тут навіть невооруженим взглядом тако пошатати, там чувствується зазор. Ну що, перша проблема, звісно ж, тут гаєчка на 36. Ну, вроді би вже купив навіть ключ. Купив, гайка в мене була, чи ця насадка була. Є ось така труба, наверно, з 1,5 метра. Нічого подобного, надіваєш, скачи на ній скільки хочеш, не відкрутиш ти. Що ж зробив? Поїхав на СТО, там, де перезуваються. Мужик вийшов з Мільваки, великий під отакий, примерно, теж торкс. І бистренько її відкрутив, а тепер я сам собі піджав вручну. І ще зараз відкручу без проблем вже. А далі покажемо. Ну і зараз вже, як я вам і сказав, що коли мені його вже зірвали, то, звісно ж, я вже тут герой, можу його крутити, цю гайку. Ну, скажу вам чесно, я її і грів горілкою, і бив зубилом, думав, може зрушу. І нічого не помогло. Поки не приложили до неї мільваки. Треба собі купити, але дуже дорогий той інструмент, мільваки. Так, наступне, що ми робимо, відкручуємо направляючий ключик на 14. Хоч тут уже немає ніяких проблем у нас, ці відкручуються хорошо, так. Знімаємо повністю супорт, ну але треба саму отверткою це зробити. О, от він знявся. І ми його туди благополучно десь отак от поставимо. Все. Виймаємо колодки. Вони нам ще пригодяться теж. Одну, другу. А, по руках дали. І тепер нам треба відкрутити саму скобу. Це завдання не із простих теж. Ті болти буває так прикипають, що теж буває нелегко. Добре. Ну ось так происходить відкручування цих двох болтів, які держать цю скобу. Не хотять вони відкручуватися. Значить, прогріваємо саму скобу, іменно там, де різьба. І я думаю, зараз вони відкрутяться. Все, пробуємо. Не. О, один вийшов. Просто неймовірно. Ну, так само тепер другий будемо гріти.
Де папа?
І так, прогріли нижню, і тепер уже, скажу вам чесно, вона все-таки нам піддалася. Прогрів і отакий от ключик, і все гарно пішло. І тепер можемо її відкрутити до кінця. Де та наша насадка? Так.
Вона ще гаряча. Тепер би можна було б його знімати. Вже нічого не мішає. Але нам треба викрутити ці болти. Оці от під торс 50. І коли ми просто знімемо, нам буде дуже незручно. Через то можемо опять наживити нашу гаєчку центральну. Потім беремо невеличку таку монтажечку. Ставимо її приблизно там ось так. І зараз будемо пробувати їх вкрутити. Зразу кажу, вони не відкручуються так просто. Але з цієї сторони, зараз я включу. З цієї сторони він виходить і закручений в цю, якби, в гальмівний диск. І з цієї сторони, якщо тако подивитися, отут от я на камеру не зловлю його, але я його прощупую, так? А, он видно. Значить, пробуємо його забризкати ведешкою і розкручувати. Якщо ні, ну, то будемо точно так само звідси починати його теж прогрівати. Ну, ось так виглядає викручування цих каверзних болтів. Урвані насадки на 50, але вона урвана, якщо чесно, ще лучше. Якщо вона урвана, то потім ще забиваєш. Ну, два болта таким чином нам вже вдалося викрутити. Ось так от вони виглядають. Вони прикипають тут хорошо. Так. І так, залишилось два болтика. Один із них зараз прогріли і показуємо, як це ми робимо. Беремо торкс. Забиваємо. Тепер беремо вороток і пробуємо. Ні. Ні, пішов. О, пішов. Остався ще один. Так, ну і тепер вже коли відкрутили всі ці болтики. Якщо чесно, цей торс один раз зламався, а другий раз я його вже забивав. Прогрівав конкретно. І так воно вийшло, всі відкрутити. Звісно, болти, напевно, я зараз поїду і закажу, бо вже, напевно, другий раз їх крутити нема смислу. Ну і тепер пробуємо зняти все це діло. О! Гаряче. Все знялося. Так. Ну і тепер задача номер 2 чи номер 1. Відділити ступицю від диска треба ще.
Ну що, зняв я, значить, як ви бачили, да, така от ступиця вместе з цим. Тепер треба було б поїхати на прес. Я вже, звісно, з'їздив на прес. Підклали підкладки сюди, давили ось до сюди. Так. І знаєте, що вийшло? Отак от вийшло. Ха-ха-ха. І тепер міняється заодно ще і тормозний диск. Тому що попросту все прикипіло і воно не хоче виходити, а скоріше зламає диск. Може, хтось скаже, що треба було забивати сюди зубило, бився сюди зубило і по цих. То все до ерунди, то зубило такі напряження не дасть виняти. Просто треба було изначально купити в зборі це і купити весь цей узіл. А зараз пішовши купити ці болти і оці от болтики, бо ці болтики, що тут були, вони. Ну, не факт, що вони зараз дотягнуть даже. По-перше, вони всі розбиті, так як я тут еле їх відкрутив. Да? І оці от болтики, може, комусь треба їхній номер. В польській валюті це 130 злотих. Це дуже дорого, я б сказав би. 5 нещасних болтиків. Беремо, значить, новий диск. Диск зразу йде з кольцом АБС. 200 злотих в польській валюті. Можете множити на 9, будете знати, скільки в українській валюті. Так. Ступиця з подшипником 330 злотих. Так. І болтики, так як я вже казав, де я вже дів ті болтики? Так як я вам казав, 130 злотих. Звісно, я думав, що воно тут зайде плотніше, але бачите, воно тут якби свободно. І що той диск не вийшов звідти, це вопрос. Просто вже він старий, закисший, і там вже він просто потребував заміни. Тепер беремо ці болтики, вони тут є навіть з цим фіксатором, торкс на 50. Швиденько закручуємо, бо власник вже хоче десь їхати, а ми ще тут не можемо ніяк зібрати. Півдня ждемо запчасті. Добре, це, я думаю, понятно. Виключайте. Так, змастюємо посадочне місце, щоб наша ступиця в следующий раз теж так само гарненько зійшла. Так, ну і хто б що не казав, я завжди змастюю різьбу. Того що по факту нічого ніколи нормально не відкрутиться, в дорозі не відпадає, а розкручувати це просто гибель якась. Через то я змастюю літольчиком. Так. Це у нас є. Датчик АБС у нас на місці, чистенький, теж чистимо його. Що, садимо? Хо!
О, есть. Так. І тепер беремо. Чистимо сразу подкладочку, шайбочку, щоб у нас було все нормально, прилягання. Щоб вона теж в следующий раз дуже хорошо знялася. Бо бачив, що в деяких мужиків оця шайба навіть нормально не злазить. Прикипає, провертає її, там щось там таке. О. У мене так гарненько все знялося тут. Так. Ну, шайбу мастити, наверное, не будемо солідолом, звісно. Вже хай шайба вибачає. Так, і в наборі у нас йшла нова гаєчка. Ну і так як я казав, вместе з цією ступицею йшла нова гаєчка. Закручуємо. Беремо наш чудо-ключ, за який ми віддали теж 112 злотих. І закручуємо. Ну, взагалі цей ремонт, звісно, ужасно. Стільки інструмента зламав, стільки потратив на інструмент, що я не знаю, чи буде мені окупиться ця робота. Тепер беремо динамометричний ключ. О, хорош. Без фанатізму. Ну і так, щоб не відпало в дорозі, так? Ну і тепер її дожати ще ці болтики, бо я на столі не міг дожати. Зараз опять же, що ми робимо? Кладемо отак і дожимаємо їх, так, тільки в другу сторону. Ну і далі що ми зробили? Далі я вставив просто тормозні колодки, там прикрутив ту скобу, прикрутив супорт. Якби, ну єдине, що ще не показав, що треба було супорт якби трошки назад скрутити, зжати його. Так, того що все-таки диск був новий, грубший, і колодки не входили. Колодки там в нього і так стояли нові, він недавно їх міняв. Значить, ну і все. Я просто взявши свій наборчик, щоб крутив задній супорт і сразу жав, він сів на своє місце. Просто надів, закрутивши два болтика на 14, прикрутив колесо і поїхав. Ну а в даному якби випадку ви все бачили наглядно, в чому там, які подводні камні, можна так сказати, вас ожидають. Ну а так, дякую всім, що дивитеся, всім вдалих ремонтів.